Сніг білий, веселий, лопатий, кружляє, танцює, летить. Вас кличемо зараз із хати, до казки попросим на мить. Ой, сніжок, ой, сніжок, він накрив увесь лужок. Стало так біленько й чисто, гарно й дуже урочисто. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати зиму. Але малюватимемо ми її не фарбами і не пластиліном. Давайте пригадаємо, які малюнки ми робили пластиліном. Ось такі картиночки ми зробили з вами. А сьогодні я пропоную вам зробити ось таку пухнасту ялинку. Подивіться, вона неначе крижиночка, неначе вкрита сніжинками, кожна гілочка, кожна голочка. Цей малюнок я зробила за допомогою солі. Подивіться, звичайна кухонна сіль. А ще я взяла клей ПВА і пензлик. Для того, щоб почати роботу, слідкуйте за мною. На аркуші паперу ми намалюємо ескіз. Нашу ялинку. У ялинки є стовбур і є гілочки, які нахилені з однієї та з другої сторони нашого стовбура. Ось ми намалювали ескіз. А тепер увага! Я кладу ескіз у коробочку. Для чого? Для того, щоб наша сіль, якою ми будемо малювати, не розсипалася по усьому столу. А тепер беру пензлика, набираю на нього дуже багато клею, але так, щоб він не капав. І промальовую клеєм нашу ялинку. Ось так стовбур. А тепер від стовбура вниз з однієї і з другої сторони ми малюємо гілочки. Ось такі вони у нас. Намалюємо сніжинки, які летять в повітрі. Я кінчиком пензлика примакую на аркуш паперу і намалюємо, дітки, іще сніг, який вкрив землю. А тепер увага! Зробіть пальчики качечкою, неначе ви будете зараз набирати сіль і притрушувати сіллю кашку. А ми будемо малювати. Для цього в пучечку ми набираємо солі і будемо цю сіль розтрушувати по нашому аркушу.
І не бійтеся, що сіль у нас по всьому аркушу. Сіль залишиться тільки в тому місці, де ми намалювали ялинку, сніжинки і земельку, вкритою снігом. Ось так, неначе кашу солимо, малюємо ми. А тепер увага! Листочок, аркуш паперу узяли до рук і подивіться, що я роблю. Я струшую сіль. Ось так. Зайва сіль у нас зараз струситься в коробочку. І подивіться, який у нас получився з вами малюнок. Ялинка неначе вкрита крижиночками, сніжиночками, біла і пухнаста. Ну що ж, навчаємося разом. Я чекаю ваших малюнків. До нової зустрічі, малята. До побачення!